Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене. Засмерділися і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запалення, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і змирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене, а ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж немов глухий, не чую, і як німий не відкриваю вуст своїх, і став я як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання, бо на Тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи, Боже мій. Тому я сказав: нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня мої я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді, ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю, не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став, як німий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася.
Запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм: скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на Тебе, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став як німий і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари Твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо Ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми. Не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.